Я всіх вітаю. <clears throat> Огляд вже готової сукні, яку зшили частково на камеру. Я показувала, як там дещо зробити, що я, що я, як я закладала ось цю планочку, точніше не планочку, а закладинку, як я робила плечі. Тож, <clears throat> сукня в мене готова. І а, те, що я буду вам показувати на ній, от як вона виходить. Є фотографія, де вона на фоні <laughs> моєї шафи. Це така сама контрастна фотографія, яка в мене вийшла, тому що це такий а, вибілений льон з бежевою смужкою, і його а, на, на фоні білої стіни, чи там навіть сірої стіни, його, його не видно, воно губиться і якось воно не те. Тож, буде фотографія. Проте не факт, що я зможу зняти модель на власниці цієї сукні, але <clears throat> фотографію все ж таки, і ось тут відео ви побачите, зараз тут відріжу. А, не треба відрізати трошки, треба перевірити, сьогодні будуть забирати в мене цю сукню. Тож, планочка, вона готова, ви бачите, ось вона закладинка, вона готова. Все так само, як і на прототипі, який ви бачили, фотографію я ще раз додатково вам вставляю. От, ось тут, ось так смужечкою я все підібрала ось на підкрійній по горловинці, щоб воно було прямо сюди по планочці. І ось так я зробила контрастними лініями плечі. Дуже мені подобається ця смужка, вона доволі така, знаєте, як то сказати, вона доволі гарна в плані роботи. Смужки завжди сходяться. От саме така смужечка, її можна особливо там не підганяти одна під одну, тому що вони якось так викладаються, сходяться. Проте я все одно, я зараз вам покажу, це, можливо, буде комусь доволі цікавий момент. Я все одно, ось тут в мене є ці частинки, я креслила, ось накладала на тканину деталі і креслила направлення тих смужечок, які мені потрібно зберегти, просто саме направлення. Інколи, як ось тут, я їх потовщувала, щоб відзначити собі саме направлення ось цих темних смужечок, так, бежевих. Це такий собі помічник, я вам бажаю так само дотримуватись таких моментів, тому що це дуже і дуже допомагає потім в роботі. Тож, хочу показати вам з внутрішньої сторони. Я нагадую, що фотографію вставлю, що на оригінальній сукні, з якої шилась ця сукня, то там ось ця кокетка, вона була одинарна. В мене тут подвійна кокетка, ось. Вона подвійна, тут шов, але він тут <laughs> так втопився, його не видно, просто його не видно, бачите, ну, от візуально ні з, з внутрішньої сторони, ні з зовнішньої сторони його не видно. Він просто щез ось тут між смужечок, і це дуже гарно, проте, коли працюєш, треба приглядатись, де там все одно його відшукувати, тому що, ну, треба ж поєднувати ось ці всі точки. Тож в мене тут він подвійний, за рахунок того, що ця тканина не така уплотнена, як, не така важка, як льон, який був на прототипі.
І ось ця подвійність, вона дає плечу таку стабільність, знаєте, комфортну стабільність, приємну стабільність, не утовщення, а приємну стабільність. Нагадую для тих, хто не дивився відео, проте подивіться, ви ще раз побачите, як я там пояснюю, як я проклеюю і що саме я проклеюю в цій сукні, тому що на кожен виріб з приводу проклейки чи уплотнення якогось я підходжу до цього. Моє ставлення доволі не таке, як, ну, майже у всіх кравців, які клеють, клеють і клеють. Так само ось тут я зберегла ось цю косу, бачите, воно чистенько виходить от на проймі внизу. Далі пішов оверлок. Я оверлок тут використовувала, тому що, ну, по-перше, це льон. Використовувати ось тут на проймі ось цю бейку, це добре. Можна, воно стабілізує ось цей зріз і все гарно виглядає. Але якщо робити на упакованих швах окантовку, окантовку чи французький шов, білизняний шов, то воно потім буде якось доволі плотно. Ось, наприклад, ось тут, якщо ми візьмемо ось такі більш уплотнені місця, воно грубувато виходить і якось, знаєте, не дуже комфортно буде ось тут на бокових швах. Все ж таки, швів всього два бокових і плечові. І для того, щоб їх максимально спростити, то я зробила їх і під оверлок. Тут, звісно, що на плечах оверлока немає, тут відстрочка, тут, від, тут немає відстрочки, тут розкладений, розпрасований шовчик, і воно виглядає дуже доволі гладенько і гарненько. Так само тут збережені кишені в швах, ось тут, збережена нагрудна виточка, обов'язково, це було в моделюванні, і ось тут підгинка на чотири сантиметри. От, підгиночка на чотири сантиметри. І посходила. Я, я кажу, це дуже така вдячна тканина з, з, саме з цією смужкою, тому що всі смужечки, вони вдячно мені сходяться, я навіть їх там не намагалась якось там обов'язково поєднати. От воно так викладається і все, все добре. А, що по спинці? По спинці все звичайно, без, немає швань, немає ніяких застібок. А, ось я тут робила шовчик на комірі, тому що цей шовчик мені, я викладала по напряму цієї смужечки, яка в мені повинна була ось сюди перетікати через шов на передню частину планки. І це було обов'язково важливо зробити, тому що, ну, інакше якось воно було, знаєте, стрибала б та смужка і не той. І ось таке крильце, воно так само збережено. Ось. Доволі все чистенько, гладенько і гарненько. Ніяких своїх бірок я не чіпляла, тому що в мене бірок тут немає. Я, це не поточна моя робота, це а, такі собі таке а, надзвичайно а, спонтанне замовлення, а, нагадую, від а, знайомої однієї жіночки, якій дуже подобається модель цієї сукні на літо. Ну, взагалі вона більше, от вона носить сукні. Тут у Франції дуже багато жінок і дівчат, і сукні, і спідниці. Так, звісно, є джинси, штані і так далі, але не сукні все ж таки вони доволі такий частий виріб в носінні, тож і ця сукня не виключення. З одного боку, на фоні синьої сукні, ця сукня здається якоюсь блідою і незрозумілою, тому що синій доволі активний, він такий темний, він активний, він, наче, знаєте, виділяє господарку цієї сукні, володарку, але ця спокійна, вона врівноважена, вона так само повсякденна і немає нічого в ній такого, от коли вона самостійна, без якихось там порівнянь, це все доволі благоприємно. Що стосовно ось цього защіпа. Ось цей защіп, ось він. І ось саме ось тут є відстрочка на защіп, яку я робила власноруч, не під машинку, тому що тут доволі такий уплотнений формат шва. І саме цей защіп я відстрочила ручним швом. Він такий прямий, що навіть мені здається, що це зроблено машинкою, але ні, защіп зроблений, ось тут відстрочка цього защіпу, вона рівненька і зроблена вона вручну. Тут оверлок, так само, як і на оригіналі сукні. Тут є оверлок, потім він, але там взагалі він в іншу сторону, він загнутий той оверлок сюди наверх, і ось тут по верхній частині цієї планки відстрочено. Я ж так не робила, тому що воно якось потім торчить, знаєте, а так воно доволі таки спокійно, гарно собі виглядає і ніяких там інших переломів немає. Тож ось така сукня вийшла. Я ж кажу, дві кишені, вони збережені у швах. От, тут так само кишеня. За розміром і за розміром входу вони однакові, як на прототипі сукні. Ось все гарненько, під оверлочок, лишня ниточка якраз вибігла, можна її забрати, ще раз перевірити перед тим, як я буду віддавати цю сукню. Отакий. Другий я з вами ще подивлюсь на наявність ниточок додаткових. Ось він оверлочок, він такий доволі акуратний. І ще додаткова відстрочка повз оверлока, тому що оверлок тільки по краю, додаткова відстрочка, вона на, десь на чотири міліметри від строчки оверлока відходить. А, так, і все, всі посилання під цим відео на моделювання, на деякі деталі, які в мене були. І гарного вам дня, гарних вам речей. Користуйтесь тими улюбленими моделями, які у вас є, і буде вам приємно одягатись. Всім до нової зустрічі в наступних відео.